А ви знали, що колись на Різдво ялинок в українців не було? Ну і взагалі, про всяк випадок, ялинка – це не радянський винахід. Традиція ставити пухнасті деревцята пішла з німецьких земель, де це робили ще в 16 столітті. Прикрашали їх і в Австро-Угорщині, куди на той час входила частина України. В Союзі ж спочатку забороняли ялинку разом із Різдвом, а потім підігнали її під радянські ідеологічні потреби. Так зелене дерево стало не різдвяним атрибутом, а новорічним. Так а що ж українці ставили на Різдво ще до ялинок? О, це був дідух. Отакі у нас спецефекти. Це святковий сніп з різних зернових культур. Просо, пшениця, жито, овес, що в кого росло. І в різних регіонах України він теж зветься по-різному. Дідо, сніпрай, король, коляда. До речі, напишіть в коментарях, як в вашому регіоні він називається. Але чи знали ви, що цей різдвяний атрибут, як і коляда, теж має дохристиянське коріння? Спочатку дідух був язичницьким ідолом, зачинателем роду. Це така собі посвята духам предків, щоб наступного року був хороший урожай. Бо в ті часи годувала земля, і від урожаю напряму залежало виживання людей. За християнства дідух став частиною Різдва, і зараз це символ добробуту в сім'ї. І знаєте, що найцікавіше? Дідух я вперше побачив лише кілька років тому, коли ми з Олею поїхали святкувати Різдво у Львів до її родини.
Для мене це, знаєте, незмінна традиція. Мій дідусь, якому за 90, щороку на святвечір, як найстарший в сім'ї, заносить в хату дідух і віншує.
Май би на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було ліпше, як торік.
Для мене це особливо цінна традиція родом з дитинства.
Далі дідух ставлять у найпочесніше місце в хаті, а вже після закінчення свят спалюють, щоб закликати весну. Для багатьох, до речі, ця частина приносить особливу радість, бо можна відчути себе полтавським палієм.
Ну, мені подобається, як воно горить.
То що ж ставити на свята? Сніп чи дерево? Як на мене, і дідух, і ялинка можуть спокійно співіснувати, тому що мають різне значення і історію. От ми раніше лише ялинку ставили. Цього року вперше самі зробили дідух. Отакий він гарний.